Всім привіт! Сьогодні у мене ось такі декілька канапок добреньких, смачненьких, ну і, звичайно, простих. Не вмію я щось таке надто складне готувати. Ось такі сезонні канапки з хурмою, журавлиною та горіхами. Ось такі ще канапочки з авокадо, яйце, помідор та салат. Нехай вам вдаються та смакують. Хліб для бутербродів можете використовувати будь-який, який у вас є. Буду змащувати вершковим сиром. Я додала трішки сметани, щоб він був рідший, і спробую зробити візерунок з кондитерського мішка. Ви можете просто намащувати або так само робити. І тепер викладаємо ковбасу або шинку і посипаємо в'яленою журавлиною. Якщо б в мене був мікрогрін, я б додала ще зелені якоїсь, але в мене немає. Можливо, лимону ще додам. Дивіться, які файні канапочки. Сподіваюсь, що і смачні також. Ще хочеться зеленого чогось сюди, правда? Хотілося сюди щось зелененьке, то я ще додала трішки листя салатного. Можна додати мікрогрін або що маєте. До речі, так мені сподобались ці канапки. Лимон я додавала тоді лише так для кольору. Подумала, як трішки як для декору, а не для надто смаку. Насправді лимон і журавлина так добре пасують, що тепер я частенько роблю собі такі канапки, додаю лимон і журавлину. Тому рекомендую вам також спробувати. Коментуйте, чи вам сподобалось. Ось такі сезонні канапки з хурмою, журавлиною та горіхами. Викладаємо хурму. Хурму я почистила. Поки сезон, можна готувати. Журавлину викладаємо. І ще горіх. Можна полити медом, але журавлина мені і так солодка, тому я не буду вже додавати меду. Все, ось такі файненькі канапки.
Сподіваюсь, вам засмакують так, як і нам. Ось такі ще канапочки з авокадо, яйце, помідор та салат. Для приготування намазки з авокадо нам потрібне масло, авокадо, приправ всяких різних. У мене італійські трави, можна просто базилік, орегано, що у вас є. Лимонний сік, сіль, перець. І перетираємо все блендером.